Огляд телефону Samsung A тридцять п'ять п'ять G для магазину Allo. Поставляється в такій от коробці. В, з телефоном разом іде скрепка, е, документація та провід. Провід іде Type-C, Type-C. Доволі сучасний для швидкої зарядки. Це добре. На жаль, в комплектації не йде е, зарядка. Це мінус. Але зараз це в тренді. Я думав, що у кожного ще залишилась своя зарядка. Сам телефон виглядає ось так. Має три досить великі камери. В нього досить велика діагональ шість і шість дюймів. Розблокування як є по Face I D, так і е, через відбиток е, на пальці. Тут є лоток для сімок. Е, там або гібридна е, сім-карта, е, або microSD. Е, картка розширення пам'яті, до речі, вона може бути до одного е, терабайта. І також підтримка ще однієї сім. Тобто ви можете мати в дві сімки. Також в цьому телефоні, що доречно, це є те, що телефон може підтримувати eSIM. От. І це теж досить популярна зараз фіча в нових телефонах, особливо такого класу. Як завжди, у Samsung дуже якісна камера, є свої певні ноу-хау. От, в, з такого цікавого по екрану тут сто двадцять герц, що дозволяє досить зручно для ігор, для зору. От, тому, ну, доволі непогано. Доволі мощний процесор, який має чотири ядра по два і чотири та додатково чотири ядра по два гігагерци, вісім гігабайт оперативної пам'яті та вбудована пам'ять на двісті п'ятдесят шість гігабайт. От, так як я вже сказав вище, то е, можна розширити пам'ять завдяки е, слоту, цьому слоту е, до одного терабайта, що досить суттєво. Якщо ви займаєтеся записом відео, телефон досить непогано записує відео. Ось вам продемонструю якість зображення. Відео, портрет.
Це фотографія, тобто, от, наскільки передає через дві камери телефону, але е, досить непогано. Е, також у Samsung є свої покращення е, фотографій. Завдяки внутрішньому І І е, він покращує досить непогано фотографії, робить їх більш насиченими та більш якісними. Ну, Samsung, як завжди, це гарантія якості. От, і ти отримаєш за гроші, за свої гроші очікувану якість завжди. Менюшка стандартна самсунгівська, такого, щоб щось надзвичайне, такого немає. От, ну, зарядка в нього через U S B Type-C. Ще повинно бути видно. Ще, ще з плюсів якість захисту, тобто стандарт захисту самого телефона I P шістдесят сім є дуже непоганим, тобто вологозахист та має пилозахист. В користуванні телефон два тижні, ніяких нарікань на його роботу немає. До цього користувався також Samsung. Тобто люблю цей бренд і постійно його використовую. Загалом непоганий телефон за свої гроші, доволі недорогий і, ну, як аналог айфона в світі андроїдів, це, напевно, кращий вибір, на мою думку. Дякую за огляд. Коментарі можете залишити під відео. Всім па-па!